Трошки нескромну назву має "Як стати відомим в громадському секторі". Чомусь у нас так склалася традиція така, що ми дуже всі скромні, ми стараємося. Тобто скромність — це така от гарна риса у людей, яку треба підтримувати, і людина, яка старається бути відомою, до неї таке ставлення не завжди дуже добре, що ця людина, можливо, там щось говорить десь неправду, десь які риси там перебільшує, щось замовчує. Але я думаю, що я можу пояснити свою позицію, чому я вважаю, що громадському діячеві, людині, яка зайнята в громадському секторі, експертові, йому треба прагнути певної відомості. Відомість — це не значить популярність, не значить там якась, скажімо так, чистий піар. Під відомостю я маю на увазі входження цієї людини в коло експертів, в коло таких самих громадських діячів, професіоналів і взаємодія в цьому, скажімо так, колі. Можна слайд? Ну і перше запитання: кому і навіщо потрібна відомість? Насправді, якщо ми чимось вирішили займатися, наприклад, формувати, ми вводимо таке нове поняття особистий бренд. Якщо ми почали формувати особистий бренд в певному середовищі, то нам треба визначити, навіщо це нам потрібно, яку мету ми ставимо перед собою і чого ми хочемо досягти від цієї відомості. Бо просто задоволення свого его, щоб мене всі знали, щоб мене всі впізнавали, підходили, там, брали автограф, це нікому не потрібно. Ми маємо поставити мету, чого саме ми хочемо. І що може дати громадському діячеві, людині, яка експертові, скажімо так, яка в чомусь розбирається, професіоналу, що може принести відомість. По-перше, це перебування, якщо тебе хтось знає, то і ти когось знаєш. Це спілкування з такими самими професіоналами, це Утримання і постійне підняття свого професійного рівня. Бо коли людина працює автономно, не знає, що роблять її колеги з її регіону, з сусідніх регіонів, з сусідніх громадських організацій, то починається те, що дуже часто бачать донори, яким подають заявки, що ну, подаються: ось у нас інноваційний проєкт, ми хочемо зробити те-те і те-те. А донори, вони ж цим, ну, ті люди, які відбирають заявки, вони бачать, що це взагалі не інноваційно, точно такі проекти робили вже 5 років тому, роблять зараз інші організації. Тобто оця відомість, вона має завжди є зворотній зв'язок, завжди є комунікація з тими людьми, які тебе знають, і яких ти вже їх знаєш. Це по-перше. По-друге, якщо людину знають як професіонала, як експерта, то цій людині легше до когось звернутися, звернутися за допомогою, звернутися за порадою, звернутися з пропозиціями партнерства. Ну і навіть, скажімо так, знову ж таки, коли ми говоримо про донорські організації, коли звертається організація, то ну, назва організації не завжди щось говорить. А коли донор дивиться заявку і бачить прізвище експертів, і люди, які сидять в комісії, вони знають цих експертів, вони з ними знайомі, не обов'язково особисто, скажімо так, заочно, за якимись публікаціями, за соціальними мережами, то ця відомість допомагає навіть в такому плані. Ну і знову ж таки зворотній зв'язок до людини, яку знають, звертаються і за порадами, і за допомогою, і з пропозиціями партнерства. І часто буває, що навіть донор каже: не знаю, чи ви чули, чи не чули, ми оголосили ми такий конкурс, хотіли б, щоб ваша організація взяла участь в цьому конкурсі, бо ви професіонал в цій сфері. Будь ласка, нам би було добре, бо донори теж зацікавлені в сильних проєктах, в сильних організаціях, які реалізують досвідчені і компетентні люди. Ні, назад, назад. Що стосується цієї фотографії, то відома людина, вона, ну, російською мовою, уязвима. Так, тобто є, якщо тебе знають, якщо ти в чомусь професіонал, то треба бути готовим до критики, треба бути готовим до Того, що у тебе будуть конкуренти обов'язково, і якась має бути боротьба. І тому, коли ми думаємо, навіщо нам потрібна відомість, от, ми маємо розуміти, що ми отак от біжимо, отак от на показ, от, і всі на нас дивляться, і всі наші недоліки люди також бачать і будуть їх коментувати. А це, в свою чергу, стимулює особистісний розвиток, щоб бути, якщо тебе вже знають, треба бути кращим, треба бути досконалішим і треба бути постійно підвищувати свою планку. А кому потрібна відомість? Це питання того, що у нас ми розвиваємо організації свої. Але найбільший ресурс кожної організації – це люди. Звичайно, і іншого такого ресурсу немає. Часто буває, що організація може отримати якийсь там дуже великий грант, але якщо нікому реалізовувати цей проєкт, то і гроші не допоможуть, як кажуть.